Доброго дня, діти! Сьогодні тема нашого уроку звучить так. Типи мовлення. Запишіть у зошит тему уроку. У книжці ви прочитаєте таке правило. Залежно від того, про що говоримо, є три типи мовлення. Перший тип називається розповідь. Російською мовою повествование. Другий тип називається опис. Російською мовою описание. Третій тип називається роздум. Російською мовою рассуждение. Прочитайте, як нам пояснює автор книги всі три типи мовлення. Для цього поставте відео на паузу. А тепер прослухайте ще раз, як я пояснюю, можливо, вам буде легше запам'ятати. Якщо ви задаєте питання, що сталося, що відбувалося, і розказуєте, відповідаючи на ці питання, то ви використовуєте розповідь. Якщо ви ставите питання, який цей предмет, чи яка це людина, тоді ми будемо описувати цей предмет або людину. А значить, цей тип мовлення буде опис. А якщо ви задаєте питання, чому це так сталося, чи чому це ми робимо, то цей тип мовлення буде роздум або міркування.
Пропоную вам зараз переглянути таблицю, яку ви бачите, пропрацювати її, прочитати і запам'ятати три типи мовлення, які ми сьогодні вивчили.